Огляд будинку 90 квадратних метрів, площа ділянки 10 соток, ціна будинку 200 тисяч гривень або 5 тисяч доларів. Будинок знаходиться недалеко від Києва по Житомирській трасі. Будинок побудовано із газобетону і облицьовано цеглою. Встановлені гарні металопластикові вікна. Також в будинку є гараж на одне авто. Ось такий вигляд з ділянки. Поряд є ліс, озеро. Також тут гарно розвинена інфраструктура, є магазини, дитячий садочок, школа. До центра села приблизно 500 метрів. В селі проживає 2000 людей. В будинку є вже всі комунікації. Вода, газ, електрика, все заведено і підключено. Будинок опалюється двохконтурним газовим котлом. Ділянка рівна, прямокутної форми, по периметру не обгороджена, треба ще буде встановити паркан. Зараз обійду будинок і покажу вам, що знаходиться з іншого боку будинку. З кухні є вихід на терасу. Зараз покажу вам, як тут все зроблено. Ось така крита тераса. Встановлено панорамні двері, все накрито. Ось так все виглядає. І ось такий гарний вигляд відкривається з цієї тераси. Влітку тут набагато ще все краще. А тепер давайте перейдемо в сам будинок. Покажу ремонт всередині, як все зроблено. Тут все обкладено плиткою, встановлені гарні залізні двері. Тут на підлозі покладена плитка, стіни поштукатурені, натягнута натяжна стеля. Двері ще не всі встановлені. Тут заходимо, це гараж з автоматичними воротами. Тут треба ще трошки поприбирати, є невеликий тут безлад. Так, далі у нас хол. Ось з хола можна перейти в кімнати і на кухню, і також в ванну кімнату. Так, давайте по порядку все вам покажу. Це кухня. Тут встановлено двохконтурний газовий котел, також є підігрів підлоги по всьому будинку. Зроблена натяжна стеля. Встановлені також додаткові радіатори опалення.
Так, далі переходимо. Зараз покажу вам невелику кімнату. Ось така невеличка кімната. Також підігрів підлоги, радіатори опалення, натяжна стеля. Все зроблено. Так, ось це велика гостьова кімната, з якої є вихід на терасу. Показував вам ззовні. Далі переходимо. Це третя кімната. Також натяжна стеля, тепла підлога, радіатори опалення. Тут по плану санвузол, все обкладено плиткою. Також підігрів підлоги, радіатори опалення. Є виводи для води, можна підключити пральну машинку, встановити кутову або велику ванну. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Також дивіться інші огляди будинків на каналі, там є багато цікавого.